А що не казати, все одно, друзі, приліпає на ноги. Ти прилипає. Ну, це так. Ну що, друзі, є в мене чергова знахідка, і це в нас ключик.
Ну що ж, був в мене черговий сигнальчик, я же все покидав. Рукавиці покидав, лопату.
Доброго ранку, слава Україні та її захисникам. Ну що, на сьогодні будуть пошуки по черняхівській культурі. Я хоча б сподіваюся, що вони у нас в дійсності будуть. Земля у нас мокра, я думаю, буде більше сьогодні сигнальчиків. День починається з пригодів. Тобто, блін, не міг заїхати на саме місце, прийшлося мені посеред польової дороги. Як посеред польової дороги? Просто на обочині залишити автомобіль, не міг проїхати абсолютно. Сподіваюся, сьогодні має бути погода, трошки земля підсохне, і я спробую виїхати. Ну що, якось так, будемо вже копати, я вже прибора відстрою, подивимося, що мене сьогодні чекає, що мені вдасться сьогодні знайти. Тут і доволі така цікава територія, бо тому що в перші дні тут дуже багато було людей. Так що подивимося, що мене сьогодні буде чекає. І переживаю, хвилююся трошки, щоб пізніше я би зміг би виїхати з цього поля, бо буде біда. Ось так. Звуком. До речі, в мене є там, друзі, пружиночка з голочкою від фібули, є частиночка від фібули, так що я вам пізніше покажу. Ну і зараз ходжу, шукаю. Трошки важкувато, знаєте чому? А що не казати, все одно, друзі, приліпає на ноги. Ти прилипає. Ну це таке, можна ходити, терпімо. Що, друзі, покажу вам трошки знахідки, ті, що мені вдалося було знайти, бо я бачу, я вам знахідки не показую, і в мене сигнальчиків взагалі немає. Не знаю, з чим це зв'язано, мені краще вам показати. Що знайшов, то і знайшов. І все одно, я вам кажу, після цього, як я вам покажу, знахідки попруть. Якось така містика в мене. Поки нічого такого особливого, я би не сказав, що я знайшов. Ось така частина від прясла, бачите, воно, на жаль, дуже в поганому стані. Ну, техніка, бачите, не пожаліла таку знахідку. Ось таку малесеньку частинку знайшов від спинки фібули. Ну, можна рахувати шмурдяк. Ось таку. Знайшов голочку, бачите, з пружиночкою. І що я ще знайшов? Ось таку, типу бусинки. Наскільки я зрозумів, це в нас пластмаса. Ну нічого страшного, забираємо та продовжуємо далі пошуки. Ось такий результат.
Ну що ж, був в мене черговий сигнальчик, я же все покидав. Рукавиці покидав, лопату покидав, все. Дивіться, яка яма. Ну, в принципі, не малесенька. Знаєте, що я знайшов?
А знайшов я, друзі, здається, що сережка. Дивіться, її тільки потрібно зараз легесенько відчистити. Так, саме вона, та й сережечка. Дивіться. Як це краще вам показати, я вже без рукавиць. Ось така маціпусінька. Вона зі втратами, наскільки я зрозумів, голочка має бути набагато довша. Ну, і так приємно, дивіться. Пізніше спробую відмити та вам показати краще. Ось така гарна, непогана знахідка. Ну що, я продовжую далі шукати. Я вам казав, після того, як я вам покажу знахідки, будуть обов'язково сигнальчики. О, починає потихесенько сонечко вже світити. І, друзі, я хотів подякувати від щирого серця. Я не знаю, хто це задонатив. Ну, анонімно задонатив на цей пару гривень. Так що щиро вдячний, щиро вдячний. Бо так я би подякував особисто, але я просто не знаю, хто це задонатив. Так що мені дуже приємно. Ось так продовжую далі шукати.
І так, друзі, є в мене сигнальчик. Зараз разом подивимося. Блін, на лопату капітально налипає. Так, щось викопав. Давайте зараз дивитися разом. Насправді, друзі, я же думав, тут вже давненько немає вже сигналів. Я думав, що тут вже виходжено в крок, в крок. Ну, бачите, коли земля ось, наприклад, мокра, так, набагато більше є сигнальчиків. Набагато більше є сигнальчиків. Ну що, давайте дивитися, що там у нас є. Щось є. Так. А щось таке камінець? Ні, не камінець. Ого! Друзяки, по-моєму... Так, б'ємо рукавицю скину, по-моєму, хрестик. Я ще точно не впевнений, але здається, що все-таки хрестичок. А ну, давайте перевіримо разом. Так. Так, у нас хрестичок. Супер. Ох, який гарний. Ще й... Ні, бачите, вушко, вушко, вушко тріснуте. На превеликий жаль, вушко тріснуте. Но тим не менш, все одно ж. Приємно. Та й приємно. Давайте далі розпаковувати. Дивитися, який він. О, красивий, красивий. Немає що казати. Головне, що він цілесенький. Нічого тут й не поломато. Тільки те, що вушко. Так, дивіться. Я не знаю, як це краще відмити. Пізніше відмию і всі знахідки вам краще покажу, бо тому що, друзі, немає коло себе водичку, а до водички трошки є що йти. Ох, ви що, дивіться. Ну, красивий, красивий. Вау, супер. Та й супер. Ось бачите, чи то везіння, чи то що, чи то ґрунт просто мокрий. Ось так, хто його знає.
Опа. Ну що ж, друзі, буде у нас зараз розпаковочка нашого обіду. Покажу вам, що сьогодні в мене є на обід. Вирішив я трошки перекусити на обід, тому що сніданок я тут і прогавив, так активно почав ходити. Ну нічого страшного, зараз на обід поїмо. Також і поп'ємо, посмакуємо трошки кавою, трошки відпочину і будемо далі продовжувати наш коп. От зараз сиджу і дивлюся настільки красиві такі пейзажі, ну просто це не описати просто словами. Це потрібно бачити, просто аж душа милується. От заради таких емоцій, да, даже, якщо даже я не маю знахідок, все одно можна на хвилинку присісти, чи навіть на 10 хвилин, і просто насолодитися тишею. І послухати спів пташків. Ну що, давайте, розпаковочка, що у нас є сьогодні на обід? Є в нас кава, яку я вже сьогодні так активно почав пити. І є у нас, друзі, зараз покажу, що у нас є.
Як багато хто каже, розпаковка. Так, що у нас є? Так.
Багато з собою не брав, бо знаю, що я часто не буду так їсти, бо немає часу. Хочеться ходити, копати. Так що, що у нас є? У нас є сало домашнє і бачу, хліб вже трошки, трошки, трошки розламався. Ну нічого страшного, домашнє воно набагато смачніше. Знаєте, який мінус? Немає салфеток. Немає. Руки брудні, ну нічого. Такий собі невеличкий столик домашній. Можна і перекусити, і, звичайно, посмакувати кавою. Ну, хліб розтаяв, цей хліб розламався, що зробиш? Все одно смачний. Домашній завжди смачніший. Опа, присяду отако, друзі. Люблю я сало, страшне, ну як люблю. З'їж сало, більше енергії є ходити. Тоді мені я бажаю смачного, а вам бажаю приємного перегляду.
Ну що ж, в принципі, ми вже перекусили, зараз можна трошки посмакувати кавою. І, звичайно, що вперед за знахідками. Знахідки потрібно шукати, вони самі до хабарниці не впадуть. До речі, вже мушки почалися, але нічого страшного. Теплота, красота на дворі.
Опа. Ану, друзі, напишіть, чи ви любите каву, чи ви берете з собою якісь енергетики, чи якусь чай.
Ось, друзі, бачите, непогано, все-таки є якісь сигнальчики, є якісь знахідки. Але саме більше я переживаю, щоб я виїхав, бо я маю копати сьогодні, ну, плюс-мінус я собі вирішив так до вечора, не знаю, буду дивитися по обставинах, трошки тут похожу максимально, де ще можна. Походити, де я ще не ходив, і пізніше я хочу ще до лісу піти, подивитися, що там робиться, можливо, теж щось знайду цікаве для себе особливе. І якраз до вечора, можливо, підсохне земля, і я зможу виїхати. Бо якщо не зможу, це буде капець, прийдеться трактора шукати. Та й трактора шукати. Ось так. Так що моя порада, коли земля мокра, ніколи не їдьте низесенькою машиною взагалі по полях і по польовій дорозі не їдьте. Бо може бути такий випадок, як в мене.
Ну що ж, друзі, нарешті, буквально десь 2 годинки не було взагалі сигнальчики. І ось у нас спиночка від фібули. Прямо на поверхності була, дивіться, яка гарна зелена така патина, навіть не зелена, а голуба. Приємно, та й приємно. Хоча нічого такого особливого зігнута, але приємно, тому що ось такі сигнальчики якби трошки мотивують для того, щоб далі продовжувати шукати. До речі, були різноманітні там гудзики, ще щось, я навіть і вже не пам'ятаю, але пізніше вам покажу на завершення цього відеоролика. Забираємо. І що ж, друзі, у нас є чергова знахідка, на жаль, вона гломата. Я думаю, дивіться, ви здогадалися, що це таке. Бачите, ось немає наступної частинки нашої. Ну, тим не менш, все одно приємно. Та й все одно приємно. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Ось так. Супер, супер. Головне, що є металопластика і є азарт копати. Це саме найголовніше, що може бути. Ось так.
Ну що, друзі, є в мене чергова знахідка, і це в нас ключик. Що, я не очікував взагалі його тут знайти на полі. Давайте вам зараз покажу, який такий малесенький, мініатюрний, мені здається, від скарбнички якоїсь. А от давайте вам зараз покажу.
Дивіться, друзі, який малесенький, дивіться. Малюнький-малюнький. Я не знаю, як я його викопав, так якось чисто випадково. Та чисто випадково. Дивіться.
Ну, непогано, непогано забираю, можливо, хтось колекціонує, комусь відправлю. Ось так. Ну, стан більш-менш якби гарненький, що можу сказати.
Все-таки,
Знаєте, що я вам скажу, друзі? Все-таки цікаво копати по чужих слідах. Багато хто би із вас би подумав, правда, сліди, напевно, що вибито, але ні. В кожного із нас різний стиль пошуку, тобто хтось так ходить, хтось так ходить. І дивіться, я вам покажу для порівняння, бачите, ямка, і тут ось є сліди. І був у мене сигнальчик, і дивіться, що ви думаєте, що це? Ну, давайте будемо разом розпаковувати. О, цілесенька нас фібула. О, супер, дивіться, якому вона гарному, красивому стані. Уф, прекрасно. Та й прекрасно. І що вона ще защіпається, скажіть? Ну, ми зараз це спробуємо. А може і не будемо пробувати, для чого, дивіться. Вау, супер. Рідкість, рідкість, друзі, вже, щоб знайти цілесенько. Оця, дивіться, яка бомба, пушка, петарда. Супер, забираємо та продовжуємо далі шукати.
також, друзі, хотів вам кожному подякувати за ваші лайки. Ваші лайки для мене мотивація саме найсильніша. Ви от такі молодці, я радий, що я зібрав гарних людей. І буду збирати потихесенько. Дивіться, що робиться, мухи летять до очей. Тут ще ходити і ходити, не переходити, тут знахідок доволі так багато. Головне, друзі, шукати, шукати, і буде результат. Хто шукає, то обов'язково знаходить, погодьтеся. Ну що ж, хлопці, дівчата, буду потихесенько вже закруглятися, я вже вам зараз покажу свій результат. Нарешті я виїхав. Виїхав, підсохло трохи. Ось такий, друзі, на сьогодні результат. Я вже забувся, в мене ще є цей сережка, пам'ятаєте, я її там вже закрив, не хочу вже відкривати. Ну давайте, пам'ятаєте, ні, яка сережка. Так що дивіться, ось такий результат на сьогодні у нас був. Сама фаворитніша знахідка, мені здається, або ось цей хрестик буде у нас фаворитніша знахідка, або ось така цілесенька фібула, яка була взагалі під кінець знайдена. Ну, тим не менш, я радий, хоча цілий день прогулявся, але все одно воно того було варто. Рахуйте, що я від 6 годин ранку, десь так. Тому, кому сподобався відеоролик, прошу підтримати лайком або дизлайком, пишіть свої коментарі, сподобався, не сподобався. Ось такий в мене сьогодні був результат. Тоді всім до побачення, хай щастить і всім гарних знахідок. Всім пока.